Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
дві тисячі двадцять п'ятий рік не можна назвати вдалим, говорить директор одного з сільськогосподарських підприємств правобережжя Херсонщини Андрій Повод. Аграрій займається вирощуванням зернових, олійних та бобових культур.
Сіяли традиційні культури для нашої сівозміни: озиму пшеницю, озимий ячмінь, ріпак, горох, олійний льон, соняшник. Частину полів зібрали, частину ні, тому що минулої осені, коли засівали ці поля, безпекова ситуація в плані дронів була краща, тобто посіяти ми їх посіяли, зібрати ми їх не змогли. Тому е, безпосередньо в нашому господарстві близько шістсот гектарів е, ми не зібрали.
Зібрати весь урожай завадили обстріли російських військових і безпекова ситуація, говорить Андрій Повод.
Якщо б ми зібрали, то врожай нас повністю врятував. Е, Після цих всіх, е, після цього всього ми не будемо ніколи жалітися на погоду, на неврожай. При застосуванні правильних технологій, правильного підходу навіть в нашій Ефіопії можна збирати нормальні врожаї. Але в цьому році ми не зібрали не через те, що ми неправильно щось зробили.
Врожай, який вдалося зібрати, зберігають у полімерних рукавах, розповідає Андрій.
Внаслідок того, що абсолютно усі склади, склади та будівлі та зерносховища зруйновані, вивчили та застосовуємо нову для нас технологію, технологію зберігання зерна в полімерних рукавах. Якщо не буде пошкоджень в рукаві, то вони можуть зберігатися досить тривалий час, тобто там терміном рік і більше. Якщо закласти сухе і чисте зерно без пошкоджень полімерного рукава, зберігання буде досить тривалим.
Цього року втратив половину посівів соняшника, розповідає керівник іншого аграрного підприємства Олексій Білий.
По технічним культурам посіяли вісімдесят гектарів соняха. Зайшло десь сорок гектар, зібрали сорок гектар, ну, десь біля двох тонн. Тобто посуха з'їла весь соняшник. Вкладення на вісімдесят гектар десь приблизно вісім-десять тисяч гривень на гектар. Це приблизно вісімсот тисяч. Ну, а зібрали дві тонни соняшника, це десь вісімдесят тисяч гривень. Тобто тут цифри, цифри самі за себе говорять. Більше, скажімо так, ризикувати немає бажання.
Господарство врятували овочі, говорить Олексій.
Теплиці дозволяють підприємству залишатися на плаву.
От, виплачувати заробітну плату. Заложили два гектара полуничного саду. От, отримали з одної ділянки перший врожай. От, другий шматок гектар заложили вже в вересні. Овочі більш-менш оправдують себе.
Щоправда, зібрати запланований врожай не вдалося і на овочах. Завадили перепади температури, квітневі заморозки та літня посуха, говорить аграрій. І це тільки частина проблем.
На овочах більше впливає відсутність робітників. Возили робітників і за сто кілометрів визивали, щоб допомогли вовремя зібрати врожай. От. Плюс дрони стали долітати до нас, обстріли, ну все це негативно вплинуло. В цьому році вже було більш складніше продавати. Тобто, якщо в тому році ми сто відсотків врожаю продавали в Херсоні, то в цьому році вже відсотків тридцять-сорок ми вивозили в інші міста. Людей становиться менше і спроможність залишившихся людей теж не бажає кращого.
Попри все, підприємство має плани на наступний аграрний рік.
Переробляємо опалення на більш економне. От, зачищаємо теплицю, вже сьогодні збираємо, зібрали останній огірок, зачищати будемо ці теплиці. От, готуємося до посіву редису, проводимо роботи на полуниці передзимові. Ну, опять же, готуємо почву до посіву навесні. По овочам в планах все те ж саме, у нас стандартний набор: редиска, помідор, огірок. Планую перець попробувати в цьому році в теплицях.
Зараз на полях завершують збір сільгоспкультур, зокрема кукурудзи, говорить директор Департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської облдержадміністрації Дмитро Юнусов.
Всього в дві тисячі двадцять п'ятому році було зібрано сто десять тисяч тонн зернових та зернобобових культур, дев'ятнадцять тисяч тонн технічних культур, вісімдесят тисяч тонн овочів, а також наших херсонських кавунів та динь двадцять сім тисяч тонн. Якщо аналізувати врожайність, то взагалі такі цифри на останній раз були років двадцять назад. Тобто у нас врожайність соняшника, якщо загальна по області, склала всього лиш два з половиною центнера з одного гектара. Зернових культур – це дванадцять центнерів з гектара. Це дуже малі цифри.
Через посуху херсонські аграрії втратили близько п'ятдесяти тисяч тонн урожаю на площі сто тисяч гектарів. У першу чергу це соняшник, говорить Юнусов.
Якщо аналізувати обстріли, то близько п'яти тисяч гектарів земель було, ну, згоріли в результаті обстрілів. Це, ну, це, звичайно, більше прифронтові громади.
І наші аграрії вимушені були навіть бросити поля, від них відмовитися від збору урожаю, оскільки дуже небезпечно було збирати під дронами в цьому році. Можливо, проблема є відсутності кадрів, а саме сфера овочівництва потребує таких кадрів. І ми бачимо ті господарства, які збільшили площу, площаді під овочами, вони, у них виникав дефіцит цієї робочої сили. Тож одним із завданням у нас є в роботі саме механізація праці, це трактора, спеціальне обладнання для збору урожаю, для посадки овочевих культур. Ми збільшили на півтори тисячі гектарів і плануємо на півтори тисячі гектарів збільшити зрошення в наступному році. У нас аграрії могли податися на тисячу гривень на один засіяний гектар. Подалось більше чотирьохсот підприємств і вже затверджено рішення про виплати чотириста господарствам на суму сто тридцять вісім мільйонів гривень.
Погодні умови на Херсонщині змушують аграріїв засвоювати вирощення нових для регіону культур.
В результаті погодних умов наші аграрії починають пробувати інші культури. Так, наприклад, набирає обороти для засіву льон. Тобто в цьому році аграрії цю культуру засіяло більше, там майже п'ять тисяч гектарів. Ми зараз з нашими фермерами плануємо створювати такі невеликі, да, підприємства по переробці саме цієї культури.
Щоправда, відмовлятись від вирощення традиційних для Херсонщини зернових і овочів наступного року аграрії не планують, говорить Юнусов.
Наші господарства вже, вже засіяли шістдесят чотири тисячі гектарів озимої пшениці, двадцять одна тисяча п'ятсот гектарів озимого ячменю і дев'ятнадцять тисяч гектарів озимого ріпаку. Є невеликі площі там жито, гороху є. І е, з технічними культурами ми посівну вже завершили, а посівна озимої пшениці ячменя ще продовжується. Ми кожного року збільшуємо кількість овочів. Тобто ми плануємо, що наступного року овочів наших буде там за десять тисяч гектарів більше.
Російська армія продовжує обстрілювати правобережну Херсонщину. Як повідомив у Facebook начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, за минулий тиждень внаслідок атак російських військових шестеро людей загинули, тридцять отримали поранення, у тому числі дві дитини. Пошкоджень зазнали шість багатоповерхових, тридцять приватних будинків, автівки, серед яких машини екстреної медичної допомоги, також телерадіовежа та газогін. двадцятого листопада військові Р Ф близько тринадцятої нуль нуль обстріляли Молодіжне поблизу Херсона. Поранена п'ятдесятивосьмирічна жінка, повідомили в ОВА. Близько першої нуль нуль двадцять першого листопада російська армія атакувала один із медзакладів у Корабельному районі. Як повідомив у Facebook начальник міської військової адміністрації Ярослав Шанько, пошкоджена будівля, вибиті близько двадцяти вікон, пробита стеля.
вісімнадцятого листопада у Херсоні попрощалися з бійцем Юлієм Палошем. Солдат загинув сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Херсонщині, повідомила ОВА у Фейсбуці. Йому було п'ятдесят сім років.